Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім F M.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні тема, яка стосується без винятку кожного з нас, від малого до великого, від найменших дітей до людей старшого віку, бо ми будемо говорити про те, як харчуватися, щоб бути здоровим. Ні для кого не секрет, що їжа – це не лише про задоволення, це про наше здоров'я, бо від того, як ми харчуємося, залежить, як ми почуваємося. То як же налаштувати свій раціон так, щоб він був збалансованим, щоб все, що ми їли, йшло нам на користь, все засвоювалося, особливо мікроелементи, жири, білки, вуглеводи, все, що нам треба. Про все це будемо сьогодні розпитувати у моїх гостей, яких я із задоволенням представляю. Отже, вітайте, Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Добрый день.
Доброго дня.
Так, ну і найперше я хочу всіх запросити і всім порекомендувати, якщо чесно і відверто, маєте потребу в е, обстеженнях, маєте якусь проблему зі своїм здоров'ям, будь ласка, звертайтеся до мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД». Там обов'язково розберуться, що з вами відбувається, знайдуть причину цього і будуть лікувати саме причину, а не знімати симптоми. Як звернутися? Отже, Лютеранська, шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, а також Мостицька, дев'ять, це житловий масив Виноградар, це у Києві дві клініки за цими адресами працюють. Що дуже важливо, усі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. Як записатися? нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Це телефон. Дівчата все підкажуть, зорієнтують, куди вам краще і як краще. Отже, не прогавте свій шанс. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо, Анатолію Васильовичу, і не будемо порушувати традиції.
Наша традиция не будет.
Почнемо із подяк. Так.
Я хочу выразить подяку нашим Збройним силам України за можливість сегодня сидеть и, раска... и говорить о том, як правильно харчуватися.
Mm.
И я хочу каждому воину, каждому офицеру, солдату, который сейчас находится в Збройных силах Украины, побажать ангела-хранителя, чтобы все они живые домой вернулись. А также выразить свое співчуття семьям загиблых и тем постраждалых в Сумах. Потому что это жах, это ужас, это, это преступление, если коротко. С точки зрения как врачей нас, это у меня, как у старого военного, два приличных слова «война», все остальное, как говорят, не для эфира. Только в этом случае, к сожалению, на жаль.
Приєднуємося до, і до співчуття. Сьогодні по Україні оголошено е, по всій країні День жалоби і до подяки нашим військовим за наш захист. Що ж, давайте починати і давайте почнемо з дуже простого. Для чого ми їмо? Колись в мене була подруга, яка казала, я їм, щоб не померти. <laughs>
Ну,
Фізіологічно це так.
Да.
фізіологічно так. Ну, говорят, для настроения, для аппетита, для чего.
Для мене особисто їжа – це задоволення, це про задоволення, правда.
Но физиологически їжа виконує на, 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 на самом деле дві, дві важливих функції. Дві, только дві. Mm-hmm. Это будівельний матеріал и это энергия. Для этого мы еще и дышим с вами, чтобы энергия вироблялась в нашому організмі. Більше їжа не вирішує ніяких питань. От тільки два. Я понимаю, что гурманов, я сам, у меня любитель кулинарии, хобби кулинарии, <laughs> люблю готовить.
Так, дуже смачно.
Але тільки дві функції. Нам нужен будівельний матеріал, чтобы организм наш функционировал, и нужна энергия. Бо все процессы в нашем организме у людини, они все энергозависимые. Вот.
Ну, але дивіться, енергія – це солодощі. Солодощі дають дуже швидку енергію.
Нет, не то.
Ні?
<laughs> Это ж...
Так, вона швидка, але ми не вирішуємо питання будівельного матеріалу, тому їжа має бути повноцінною та бездефіцитною.
Вот, <laughs> знаете, как про энергию. Вот во мне сто, порядка ста килограмм. Ну, с маленьким-маленьким хвостиком. <laughs> Уже, кстати, девятнадцать сбросил. А мы, во мне вырабатывается, за сутки вырабатывается порядка восьмидесяти — восьмидесяти пяти килограммов А Т Ф, аденозин трифосфатазы, то, что есть наша энергия. Это за сутки. Сердце у меня бере шесть килограмм А Т Ф, а голова берет, ну, в состоянии спокою где-то килограмм шестнадцать. Если я интенсивно работаю, еще больше. Вот двадцать процентов от энергии это наш мозг берет. Хотя он два процента только от нашей массы тела, в среднем где-то полтора-два відсотки. А бере в стані спокою двадцать процентов. Поэтому энергия. А аденозин это что такое? Аденин, аминокислота, которая в белках, и рибоза, которая углевод.
Дивіться, правильно я розумію тоді, що е, якщо од, одна із двох функцій їжі – це будівельний матеріал, то від того, що ми їмо, залежить і наскільки цей будівельний матеріал якісний. Так, це якийсь дешевенький цемент, <laughs> який, який прослужить кілька років.
Ну, мы ложка, ложкой копаем себе могилу.
Так.
Ага.
Є такий вираз. Е, насправді е, білки, всі білки, що до нас потрапляють, вони розщеплюються до амінокислоти, засвоюються у цьому вигляді. Так от, е, який білок ви їсте, е, його різниця тільки в асортименті амінокислот, які до нас потрапляють. Тобто е, бажано їсти різномані- різноманітні білки, і важливо, щоб вони правильно засвоювались, щоб вони правильно ферментувались, розщеплювались і потім всмоктувались.
Вот здесь я по белкам додам трохи.
А знаєте, що...
Потрібно, вот у меня мои сто килограмм, я на собственном а, випадку, а, мне в сутки потрібно сто грамм белка, вот, чтобы нормально организм функционировал.
Це один кілограм грам на кілограм
один грамм на один килограмм веса. Вот если у вас
Ага.
маси тіла.
там, допустим, семьдесят килограмм, вам потрібно семьдесят грамм белка. Одно яйцо – это семь грамм. А сто грамм курицы
До двадцяти грамів.
до двадцати грамм белка. Вот рахуйте, як у вас получается. Потому что если вы не доберете, потом не обижайтесь, что у вас со шкирой будут питания. И еще много с чем в дефиците белка.
Дивіться, в чому нюанс. Ми всі зараз же ж стежимо за тенденціями, зараз дуже модно їсти здорово, щоб у нас було, були на тарілці жири, білки і вуглеводи. Але одиниці тільки розуміють, для чого.
Ну,
От реально роль ось цих жирів, білків і вуглеводів одиниці розуміють, що, ну, типу, якщо одне з них виключити, що буде? От поясніть.
Ну, от, наприклад, якщо ми з тарілки, оцієї здорової тарілки, виключимо, наприклад, салат, який в своєму складі має ферменти для того, щоб розщепити білок, краще його перетравити, має собі більшу кількість, ну, припустимо, вітамінів та мікроелементів, ніж ми отримаємо там з жирів та е, білків.
Угу.
Е, то все в нас вже не так класно засвоюються білки. Добре, якщо ми з цієї тарілки виключимо жири, у нас лишаються білки з салатом, окей, білки ми засвоїмо, трошки візьмемо мікроелементів, якихось вітамінів, але як ми отримаємо відток жовчі для того, щоб процес травлення був повноцінним?
Угу.
Бо жовч, вона реагує на гаряче і на жири. Не буде відтоку жовчі, не буде в нас нормального туалету, не буде доброго стула.
Угу. А як же сироїди живуть?
жиры, помимо всего прочего, это джерела энергии основной.
Найбільше, найбільш енергоємні продукти.
Это наша основная энергия. Наше сердце бере девяносто відсотків енергії із жиров, а десять відсотків тільки з углеводів. Мозк бере вісімдесят відсотків із углеводов, а двадцять відсотків із жиров. Когда все считают, рахують, то, що тільки углеводами, нифига.
Угу.
Ну, дехто ще й намагається їсти побільше білків, особливо спортсмени, тому що білки – це м'язи.
А как белки нужно.
Це правильно.
И белков нема запаса. Жиры у нас восемь-десять ага. В нормальном стані, если нормальна людина, восемь-десять відсотків массы тела – це жиры. И мы можем на жирах, допустим, человек не, не кушать, а жиры позволяют ему там целый месяц, как говорится, прожить, дальше помре, mm-hmm. если не, не давать. А белков запаса вообще от слова нет совсем. Углеводов чуть-чуть запаса. шестьдесят грамм в печенке и девяносто грамм по скелетным мязам. Но если это, это как важнейший будівельный материал углевод. Все забывают, все думают, только говорят, углеводы – это энергия. Не, углеводы – это же наша Д Н К, наша Р Н К, наша энергия А Т Ф, аденозин, трифосфатаза. Это наша энергия. Аденозин – это аденин, это аминокислота, и рибоза – это углевод.
І рибу.
Угу. Добре, тоді розкажіть мені, що треба, щоб все це, що потрапляє в наш шлунок, правильно перетравлювалося, правильно засвоювалося.
Треба ферменти, да.
Ферменты.
Які є в салаті, я вже Яна розповіла ще де.
Це зовнішні ферменти, а нам обов'язково треба внутрішні ферменти. Це ферменти шлунку. А, ні, травлення починається з ротової порожнини. В роті в нас є ліпаза, амілаза, які допомагають вже розщеплювати, біл, розщеплювати вуглеводи та жири. В шлунку розщеплюються білки, підготовлюються до засвоєння. Далі в нас жовчний міхур та підшлункова залоза. Це перетравлювання безпосередньо вуглеводів та жирів. Це все вкупі має бути, в, має бути достатня кількість та сила ферментів для того, щоб перетравити саме ту їжу, яку ми їмо.
А у нас вот если взять весь шлунково-кишковый тракт, но вот вы в день едите там два-три раза, что-то пьете, ну, порядка по, в объеме це, ну, в районе одного литра, восемьсот миллилитров, литр вы съедаете. Чтобы вот це все перетравить, наш организм выделяет в общей сложности от начала до конца семь с половиной — восемь литров ферментов.
Ого.
Вот, и потом это все назад всасывается, выделяет, а вырабатывается нашим организмом, с пищей перемешивается, а потом с їжей перемешивается, а потом опять всмоктывается.
А де вони беруться?
Та сама слюна, шлункові соки,
Півтора літра тільки слюни у вас виробляється за, за, за сутки, за добу.
півлітру жовчі.
Это
А бувають випадки, що цих ферментів не вистачає? Це в яких випадках, так?
есть, есть такое понимание, как ферментопатия, дефицит ферментов при переваривании пищи. Вот коли ми працюємо, у нас есть такое понятие пищевой тест, который делается на первой диагностике.
Угу.
Мы всегда проверяем, на первой диагностике там проверяется триста тридцать продуктов, про- проверка йде, е, які продукти переносяться. То есть є ферменти для їх перетворювання. Если нема ферментов, у вас будет вздутие живота, там, метеоризм і і- інші е, питання будуть возникати з шлунково-кишковим трактом. Але якщо ми исключаем на, пе- на першому етапі ці п- продукти питания, і потім е, людина вже питається тим, що вона хорошо переваривает, это шлунково-кишковий тракт уже працює значительно краще, и тогда восстанавливаем, а в это время мы восстанавливаем ему раб- функціональність печінки, підшлункової залози. І в цьому випадку людина вже через місяць відчуває себе значно краще, к- коли ви уберете продукти.
От тут би я хотіла зробити паузу і нагадати, що ось таку діагностику ви навряд чи де зможете ще пройти, окрім як в мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД». Тому скористайтеся нагодою, звертайтеся. У Києві працює два відділення, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. І що дуже важливо, завжди в наших ефірах є у вас така можливість зекономити і пройти повну діагностику організму зі знижкою п'ятдесят відсотків. Отже, записуйтесь нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає цю е, відсотку, п'ятдесятивідсоткову знижку на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Бо, як я вже говорила, і ще раз повторю, у СмартМеді е, якраз і намагаються з'ясувати причину ваших проблем зі здоров'ям, а не зняти симптоми. Е, ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми продовжуємо. Так, дивіться, е, ще є така штука, як вітаміни. І теж воно дуже важливо, і всі за ним гоняться.
Ну вот,
Давайте ще про них поговоримо.
это, вот с этим, э, к- коли мы говорим, что вот, ну, нужны быть белки, жиры, углеводы, все це розуміють, це потрібно. Но чтобы это все перетворилось, потрібны ферменты. А ферменты, як правило, это белки, сложные белки, но не просто белки. Это, як правило, это активные белки, в состав которых входят або микроэлементы, або витамины, або и то, и другое. І в цьому випадку, коли у вас дефіцит или микроэлементов, или активних форм э, вітаміна, у вас в цьому випадку буде велике питання з качеством э, э, працювання цих ферментів при перетворюванні їжі.
Угу.
Поэтому вопрос, чтобы працювали эти, надо устранять все дефициты. Не должно быть дефицитов. А тут есть велике питання. Если с витаминами вы там фрукты, овощи едите, еще витамины как-то можно каким-то там Где-то апельсины съесть будет витамин С, там авокадо съесть, это все, все гарно. А с микроэлементами это катастрофа. Яб...
Де ми їх маємо брати?
Ж... Залізо за п'ятдесят років, останніх років, уменьшило в яблоках в десять раз. Вы яблоко, когда режете, яким оно через на следующее утро какого цвета остается?
Чорне.
Не, белое. Как было.
Біле?
Сухое белое, оно сморщится, но не, не чернеет ничего, не коричневеет. Раньше яблоко только порезал, вот делаешь пирог с яблоками. Пока еще готов, они уже коричневые стали. А сейчас порезал, они два часа лежат, они все, все белые. Не,
Може, ви лимончиком просто їх перед цим, бо коли лимоном, то воно не...
не, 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 не. Это в бананах на семьдесят процентов зменшилось число калия. Еще в тысяча девятьсот тридцать четвёртом році Конгресс США принимал специальный там биль о том, что земли Соединенных Штатов Америки истощены, в них не хватает микроэлементов. У нас які добрива вносят в землю? Фосфор, калий, натрий.
Mm.
Азот.
Ну, натрий, а, азотное. А, не натрий, азот, прошу прощения, я натрий. Это азот. Фосфор, натрий, азот. Все. Основные удобрения.
Всі мікроелементи
Единственная країна в світі, где в обов'язковому порядку треба вносить кремний. Это mm-hmm. Финляндия. Кремниевые удобрения. У нас сейчас в нашей країні уже началось, делают, виробляють кремниевые удобрения, и кое-где там их используют. Потому что кремний – это еще одно велике питання с точки зрения перетворювання їжі и вообще функціонування всего организма. Бо
А це хіба не в воді він має бути, ні?
в воде его очень мало. Его основной источник в воде, вот если вы киевлянка, вы в день полтора литра пьете воды, ну, вы где-то пять-десять, в лучшем случае, миллиграмм а, этого кремния получаете. А потрібно вам двадцать пять тридцать.
Ого. Так де його брати?
А нема, нема кремния, нема метаболизма остальных микроэлементов. Вы можете купить самые гарные микроэлементы. Это еще отдельное питання, які микроэлементы, в каком виде. А, але немає кремния, будет все, простите, на тот дом, куда царь пешком ходил, уходить. Потому что не усваиваются. Кремний – это катализатор метаболизма всех семидесяти микроэлементов, которые потребны нашему организму. Это очень дуже важливе такое питання, и оно это нема.
відкрите.
А его сегодня реально только мы его производим сегодня. Четыре країни в світі. Это Япония, Нидерланды, Испания и Украина. В Украине это наше виробництво разом с Институтом геофизики навколишнього середовища, это, дай бог здоровья академику Забулонову, это им было придумано, и создали биологически активный нанокремний.
И вот его тогда можно використовувати, и тогда мы его практично каждому пациенту назначаем с первой диагностики. Потому что у всех дефицит кремния. У нас диета принципово бескремниевая.
У мене немає, мені не призначили. <laughs> Добре, про кремній зрозуміло, а якщо про інші мікроелементи, вітаміни, особливо от зараз, зараз такий період, коли вже в тих яблуках взагалі ніякого вітаміну немає, в червоному бурячку, те, ну, мені здається, ніде вже вітамін, де брати їх?
Моя найкраща рекомендація була б це визначити точкові дефіцити і саме призначати те, що вам не вистачає, в тій формі, в якій вам підходить. Бо в нас є палітра всіх мікроелементів в різних формах, і можна безпосередньо до кожної людини підібрати те, що саме їй буде пасувати, буде найкраще засвоюватись і буде мати для неї найкращий результат, а не просто щось там хтось порекомендував, але або визначились на сайті, що це буде там, ну, ніби має бути окей. Бо якщо навіть ми будемо брати комплексні вітаміни, це абсолютно не найкращий спосіб для того, щоб вони засвоювались. На жаль, біодоступність комплексних вітамінів дуже низька, на жаль. Тому треба точково визначати, приходити в СМАРТМЕД і далі діяти максимально ефективно з,
По схемі.
Она...
з мінімальними затратами.
У нас же як ставят диагноз? По гуглу. А тогда лікування на O L X надо идти брать. <laughs> Потому что здесь, коли мы говорим про микроэлементы и витамины, це дуже важливо. Есть вот правильно, я абсолютно згоден с Яной. Есть магний, допустим, цитрат, будет одно усвоение. Магний L-треонат, это если человеку, допустим, в тот же час не вистачає энергии. Mm-hmm. Если треба еще додатково заспокоить, лучше дать магний глицинат. То есть краще, когда микроэлементы связаны с органическими аминокислотами. Вот эти вот соли органических аминокислот, тот же цинк. Если можно взять, там бывает окись цинка, ну там полпроцента усвоится. Если вы возьмете хелатированную форму с аминокислотой, до тридцати процентов, но при условии, что у вас есть на, нет дефицита нанокремния.
Кремнію.
Угу.
Если есть дефицит, и есть еще один, когда его называют витамин F, и о нем очень часто забывают. Женщины, правда, все памятают. Это омега три и омега шесть, жир, жиры, которые в нашем организме не вырабляются. Вырабляется в нашем организме только омега девять, а омега шесть и омега три не вырабляются. А они дуже важливі с точки зрения Воспалительных, запальных процессов, мембран клетки, будівельный материал и еще куча вещей, которые влияют, простагландинов выработки и так далее, и так далее. А это все-таки длинные процессы, которые потом человек может... Накануне месячных у девочки болит э, низ живота, она каждый месяц загибается. Омеги три не вистачає. Самое элементарно. Чаще всего это дефицит омеги три. Вот здесь надо...
А якщо поганий настрій під час цього періоду, чого не чого бракує?
А, <laughs> не, а вот настроем нашим управляют нейромедиаторы и гормоны. Это уже немножко не Ж К Т, это связано. В Ж К Т около двадцати видов гормонов вырабляется.
Це пов'язано з амінокислотами.
И от того, как а, працює наш Ж К Т, как працює печінка, підшлункова железа, как працює кишківник, а, зависит, допустим, как, як будет тогда вырабляться в кишківнике бомбезин. Есть такой гормон. От него память зависит. Если у вашего ребенка с памятью что-то не то, так может быть плохо запоминает э, вірші, так может прийти до лікаря, посмотреть, як працює його Ж К Т. Самое простое, элементарное.
Так, дивіться, дві хвилинки, я що хочу? Я хочу, щоб ми підсумували. От, скажімо, я чи хтось, хто нас зараз слухає чи дивиться, після нашої програми починає собі, вирішує собі почати все з нового, з чистого листа. І зайнятися своїм харчуванням на всі сто. З чого починати? Що робити?
Сделать э, комплексное обследование а. стана шлунково-кишкового тракта и определить дефициты. Дефициты витаминов, микроэлементов и тех же э, полинасыщенных жирных э, кислот mm-hmm. омега три, омега шесть.
А я додам, що ще треба провести діагностику переносимості е, харчових продуктів і засвоюваності їх.
Да.
Ну і вже відповідно від того собі будувати свій раціон, так?
И тогда...
Так.
Да, совершенно, абсолютно верно. Это в цьому випадку вы тогда высокий шанс, потому что желудочно-кишковый тракт, это только вот, который перетворивает на энергию, подает, как говорится, в фабрику нашу энергетичную, все исходные материалы. Это как гриф гитары, на которой натянута как струна остальные системы, нервная, сердечно-сосудистая, эндокринная. Поломается какая-то струна, на гитаре играть можно. Поломается гриф гитары, вы на ней не сыграете, а это наш шлунково-кишковый тракт.
Дивіться, мої гості назвали два кроки, які потрібні для того, щоб налагодити своє харчування, щоб е, ваше харчування будувало такий міцний фундамент для нашого здоров'я. Що найцікавіше, у СмартМеді ці два кроки можна пройти за один раз. Це все входить в одну, один комплекс діагностики, і ви можете ще й отримати п'ятдесят відсотків знижки на цю послугу, якщо сьогодні до вісімнадцятої зателефонуєте за номером нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять і запишетеся на діагностику цю. В Києві два, дві клініки працює, Лютеранська шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, і Мостицька дев'ять, це житловий масив Виноградар. Ця інформація прозвучала на правах реклами, я вам буду дякувати на сьогодні.
Да, и помни, что диеты все от лукавого.
Це правда, ми не встигли про дієти поговорити, хоча планувала я з вами.
Но мы сейчас, я бажаю сделать цикл передач вот про питание, харчування, более детально про микроэлементы, потому что это дуже важливо і мало хто розуміє в цьому.
Це, це дуже важливо. Це правда, як я казала на початку, ну реально для кожної людини це ця тема, так.
Это для кожної людини дуже важливо.
Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім.